Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Al-Ko Instrument Kiev UA. В даному відогляді надамо вашій увазі насосну станцію від компанії Al-Ko, а саме моделі HW3620. Постачається вона в ось такій картонній коробці, отже ми її відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши картонну коробку, в котрій постачається дана насосна станція, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, йде пам'ятка по налаштуванню інструменту для початку роботи. Йде також в комплекті додаткове руків'я для зручного транспортування нашої насосної станції та, звісно, що й сама станція також йде в комплекті. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Діаметр вихідного патрубку 33,3 мм. Мінімальна глибина всмоктування 8 метрів. Максимальна висота напору 38 метрів. Максимальна продуктивність 3600 літрів на годину. Номінальний тиск 3,8 бари. Об'єм напірного резервуару 17 літрів. Потужність інструменту 0,85 кВт. Вага інструменту 12,6 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, почнемо з підготування нашої насосної станції безпосередньо до роботи. Перше, що ми робимо, це заливаємо воду, знімаючи верхній ковпачок. Для цього є спеціальний отвір. Після того, як ми залили воду, потрібно створити тиск 1,5 бари. Задля цього відкручуємо задню кришку, підключаємо насос та відповідно через ніпель підкачуємо тиск до 1,5 бари. На даній насосній станції в нас присутній манометр, на якому ми завжди можемо контролювати тиск всередині баку. Окрім того, є механічний контролер тиску з іншого боку. Далі ми бачимо з передньої частини наявність підключення, системи підключення води, водопостачання. З верхнього боку у нас система вже безпосередньо подачі води. Як ми знаємо з технічних характеристик, воду ми можемо забирати з глибини 8 метрів і подавати на 38 метрів. Окрім того, в даній насосній станції присутній фільтр, котрий цю воду очищає. Дана насосна станція призначена для чистої води. Завдяки наявності спеціального додаткового руків'я, котре входить в комплект, нам зручно нашу насосну станцію транспортувати. Дана насосна станція оснащена досить потужним двигуном 850 Вт. Саме за рахунок нього і створюється така висота підйому та така продуктивність роботи. Корпус даного мотору виконаний з пластику та має велику кількість вентиляційних отворів для кращого охолодження. А бак, в свою чергу, виконаний з металу. На нижній частині баку ми бачимо спеціальні ніжки, які допомагають нашому насосу стояти безпосередньо на поверхні. Окрім того, дані ніжки мають отвори для можливості його жорсткого закріплення на цій поверхні за допомогою анкерів. Мережевий кабель у нас має досить велику довжину та він захищений від зламу в проблемних місцях. Біля підключення мережевого кабелю в нас знаходиться отвір для можливості злити рідину та безпосередньо перевести насосну станцію в режим зберігання. Отже, друзі, як висновок, маємо надійну та досить продуктивну насосну станцію від відомого бренду компанії Al-Ko. Її можна придбати на сайті Al-Ko Instrument Kiev.ua офіційно та з гарантією. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання, так само ставте їх нашим менеджерам сайту Al-Ko Instrument Kiev.ua. Особисто я подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. Друзі, до нових зустрічей!